Краще синиця в руках, чим журавель в небі. Чи ви хочете, друзі, отримати карту цукру в дві тисячі двадцять шостому році? Чи ви хочете отримати громадянство, яке пропонували в Польщі отримати після десяти років легального перебування? Про все це ви зараз дізнаєтеся інформацію, тому що саме вчора, сьомого листопада, було голосування за той славнозвісний, славнозвісний законопроєкт від президента Польщі Кароля Навроцького, який, по-перше, хотів підвищити термін покарання за нелегальний перетин кордону з трьох років аж до п'яти. Тобто сидіти треба було б до п'яти років. І наступна версія – це те, що від трьох років легального перебування вам потрібно було б очікувати тут, на території Польщі, десять років, щоб отримати польське громадянство. І третя від нього така зміна, прохання, внесена до цього законопроєкту, це підвищена відповідальність за бандеризм, який ви, друзі, будете висловлювати у Польщі. Тобто він хотів прирівняти бандеризм і відповідальність за нього до рівня нацизму чи комунізму. Як вам таке? І вчора, друзі, у мене є вже дані, і соціальні мережі вже просто наповнені цими фактами, що вчора, сьомого листопада, Сейм чітко дав знати Каролю Навроцькому, що вони думають про його законопроєкт. То що ж буде з вашою картою цукру в двадцять шостому році? Зараз ви про це дізнаєтеся, чи взагалі вони обговорювали це питання. За відхилення цього законопроєкту двісті сорок чотири проголосували депутати і сто дев'яносто вісім проти. Троє утрималось. Цікаво, хто це? Тобто це означає, що проєкт Кароля Навроцького фактично провалився в Сеймі. І що ж нам говорить Сейм? Що це копія того положення, яке приймав Сейм раніше. Тільки є деякі зміни. Наприклад, про той же самий бандеризм, що це не практичний хід, це політичний хід. І насправді воно б тільки спонукало до того, що агресія між поляками та українцями, вона б ще більше збільшилася, що фактично ми і спостерігаємо на сьогоднішній день. Ну що, до вас нормально поляки ставляться? Я хочу почути вашу відповідь в коментарях. А також для свідомих людей в мене прохання. Давайте робимо такий маленький флешмоб. Мої відео не набирають багато переглядів, проте я хочу підкреслити, що ми повинні дякувати полякам за допомогу. Ви напишете українською чи польською словами «Дякую Польщі за підтримку» або «Dzięki Polsko за всп-, за wsparcie». Це буде найкращий, знову ж таки, від вас подарунок для них. Я думаю, вони на це заслуговують. Ну, але є й несвідомі поляки. Їм ми теж дякуємо за те, що вони висловлюють свою думку, якої вони не мають. Отож, друзі, якщо ви могли вже зрозуміти, що спонсором нашого сьогоднішнього випуску є компанія TransferGo, яка не тільки може вас врятувати, коли ви хочете напитися, тобто втамувати вашу спрагу, Вони ще можуть також додатково допомогти вам переказати ваші кошти з Європи в Україну по найвищому курсу з промокодом ПЕХ. Деталі ви знайдете на посиланні на додаток в описі під цим відео. А ми, друзі, продовжуємо. Фактично, вчора про карту цукру ніхто нічого не говорив. Як нам всі обіцяли пабліки і так далі, що від першого січня можна буде мати шістдесят днів для того, щоб отримати карту побиту на статусі цукр. Друзі, хто має статус У К Р? Заспокійтеся і усвідомте нарешті, я вже замучився вам повторювати, не буде такого, що ви отримаєте просто так карту побиту. Жодна, жодна інша країна такого не пропонує, а Польща вам зробить унікальну пропозицію. Нас не є найбільше в Польщі. Тобто в Німеччині кількість українців є подібна до кількості. В Чехії, можливо, що щось менше, але в Канаді, Сполучених Штатах нас там також немало. Іспанія. Тобто це ті країни, де українці поїхали на більше. Чи там пропонують такі спецумови? Ні. Там треба заслужити на це все. Можливо, я в чомусь помилився, дорогі українці. Будь ласка, повідомте мене про це. Тобто там фактично існують такі статуси, як тут У К Р, що ви можете перебувати до певного часу. Але ми знаємо вже країни, котрі завершують ці статуси і українців заставляють легалізуватися або ж В Н Ж, або ж П М Ж, або ж віза. Тобто ті, знову ж таки, важелі, які офіційними були і до початку повномасштабного вторгнення, а ще краще до початку коронавірусу. Хочу відхилитися від теми, сказати, що ті, хто тут перебувають ще на коронавірусних документах, слухайте, будь-яке затримання поліції, ви повинні бути усвідомлені, що вони не є страж гранічною, і вони можуть вам створити проблеми, а страж гранічна приїде без розбору, вас забере, як ТЦКшники в Україні. Це можна так само порівняти. І ви нічого не зможете зробити. А ще більше, якщо ви порушили закон, це взагалі мова тут закрита, питання закрите. Тому, друзі, статус У К Р, що він говорить? Вам треба задуматись. Робота, воз'єднання з сім'єю, студенти, бізнес – це ті, знову ж таки, методи, які дозволять вам отримати карту побиту. І як би ви не хотіли податки платити, їх доведеться заплатити. Ви в Польщі, ви повинні призвичаїтися до цього. Хочу зазначити, що в Польщі рівень податків, він не є найвищим. І з Іспанії мені зразу напишуть, друзі, чи з Австрії, які податки у вас платяться. І хоч там зарплати в євро, я все одно хочу додати, що в порівнянні Польща на середньому е, рівні оплати податків. Тому просто один раз заплатите, отримайте ту карту побиту на три роки чи на півтора, в залежності. І все, ви забудете про це. Наступне, друзі, що я хотів би вам сказати. В Малопольському воєводстві наша команда Starmak Documents вам все роз'яснить і допоможе отримати тут, в Малопольському воєводстві, карту побиту. А у Вроцлаві команда Унідок. Посилання ви знайдете на та контакти в описі під цим відео. А ми переходимо ще до однієї теми, тому що вчора, друзі, я зараз вам покажу відео, як одна людина сказала, що... Чи ви погоджуєтесь з цим? Ісус Христос був біженцем, тобто емігрантом.
Nie wiem, czy wiecie, że Jezus był uchodźcą.
Musiał uciekać do Egiptu, by go nie zabili, bo to nie był czas jeszcze jego. Był repatriantem, bo potem powrócił. I nikt w Egipcie mu nie powiedział, Egipt jest dla nas, Egipcjan. Jak słyszeliśmy z dwa tygodnie temu w Polsce, Polska jest dla Polaków. Nie byłoby miejsca dla Jezusa, bo Polska jest dla Polaków.
І не забудь підписатися. Такі слова, друзі, сказав публічно польський кардинал Конрад Краєвський. Чи вартує полякам коментувати цю людину? Так, вартує. Це будуть робити боти і в мене під відео також. Тому давайте подивимося, чи у нас більше свідомих українців та поляків в коментарях. А це ми побачимо, коли ви напишете «Дякую Польщі за допомогу». Ну і звісно ж, поділіться цим відео та підпишіться на канал, адже я буду повідомляти про ті зміни, які будуть проходити на державному рівні і будуть публікуватися в офіційних джерелах щодо легальності перебування наших українців. Воно продовжено, нагадую, до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Що буде далі, ніхто не знає, але Європа налаштована всіх легалізувати. І, як я вже сказав, і це станеться до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Незнання законів не звільняє від відповідальності.